Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5, кузов хетчбек. Автомобіль щойно заїхав з Німеччини, вже розмитнився, поставили на український облік. Автомобіль 2008 року виготовлення з двигуном 1.6 MPI, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач 5ступка. Авто в гарному збереженому стані, на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума, стан гуми, гума нова стоїть. По кузову авто без корозії, без подряпин. По комплектації омивачі фар, противотуманні фари, дискові тормоза по кругу, задній парктронік. Заглянемо в багажник. Багажник чистенький, ціленький, охайний. Полочка на місці. Болти не кручені. В комплекті повний набір у нас, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, аптечка, знак аварійної зупинки, заднє скло оригінал. Перейдемо до салону. Карти чистенькі, ціленькі, не провищі. Стан сидінь шикарний. Підголовники на місці, килимки на місці, дефлектори працюють, стеля чиста, ціла, охайна. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, п'ятиступка, механічний ручник, підлокітник. З автомобілем два ключа. Пробіг даного автомобіля 225 тисяч рідного оригінального пробігу. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Розширений такий бортовий комп'ютер.
Мультикермо працює, підігрів сидінь працює, клімат працює. По кулісі все чудово. Ручка КПП оригінал, ручка куліса оригінал, перепрошую. Підсвітка працює. Автозатемнення заднього скла, датчик дощу. З автомобілем всі сервісні документи, сервісна книга. Мають бути тюфи. Пробіг автомобіля 100% оригінал. Є вихід під AUX, під USB. VIN-код автомобіля. Лобове скло також оригінал. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Акумулятор в порядку. Крила оригінал. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Також вказана ціна в описі під цим відео. Всім гарного дня та мирного неба!